Як тобі гра, другий тайм ти вийшов, ну і на фоні команди УПЛ пограли. І як тобі Олександрія, як тобі рівень ось команди УПЛ?
Дуже гарний рівень. Було тяжко, дуже довго бігла без м'яча, но старались, старались. Другий тайм пропустили всього один м'яч.
Хто в тебе інтерв'ю бере?
На полставочки.
Ну, від вас питання.
Все нормально, все понравилось.
Так.
Побегали, подвигались.
Да.
Спасибо за спарринг.
Спасибо.
Давайте, мужики.
Так, ну, задоволений, ну, звісно, що результат там задоволений, а задоволений, що випробував свої сили і подивився на фоні команди УПЛ.
Так. Задоволений. Против такого соперника играть — это одно удовольствие.
Чого не вистачило нам? Там трохи в атаці не виходило.
Завершения не хватает. У них три удара, три гола, грубо говоря. Мы не бьем по воротам, нужно больше бить по воротам, чтобы забивать голы.
Як відчуваєш себе? Вже зігралися протягом цих матчів, тренувань, як відчуваєш себе?
Но уже идет к третьей неделе сборов, и уже намного легче. Уже первая игра с Ингульцом была тяжелее, сейчас мы уже более-менее набираем обороты, и уже намного легче было играть, чем первую игру с Ингульцом.
Ну, над чим працювати треба ще?
Результат в завершении. Больше бить, больше стараться забивать голов. Нет завершения.
Як тобі спаринг? Як вважаєш, ну, грати з Інгульцем, з Олександрією було непросто, але, мабуть, це гарна можливість саме на зборах перевірити себе. І, ну, як тобі ці спаринги?
Так, спаринги дуже корисні як для команди, щоб подивитись себе на рівні таких гарних футболістів, качественних, показати свій рівень, на що ми на даний момент здатні, що ми можемо. І з такими командами відбувається тільки прогрес, тільки піднімаєшся вверх, вверх, вверх. Прогресіруєш, і надалі все буде добре. Готуємося до чемпіонату. І граємо з такими командами, що це нам тільки на пользу йде.
Ну, можна сказати, ти зараз один із старожилів Гірника Спорт грав у минулому чемпіонаті, тут багато новачків. Чи така є в тебе відповідальність, мабуть, що там створюється колектив і, можливо, також ти повинен впливати на це.
Да, звісно, відповідальність повинна бути завжди. Завжди на полі, в роздягальні, в биту, так скажемо. Так, вона завжди повинна присутствувати. Ти повинен якось. Ну, я не сильно ще старий, ще молодий, так скажем. І Колектив, по-перше за все, повинен бути. А на полі тільки віддача, віддача, самовіддача і організація футбольна, в футбольному плані. І все буде добре.
Ну, чи зрозумів ти, що від тебе вимагає тренер, як вдається втілювати це ось у тренуваннях у грі?
Да, з кожної гри, з кожного тренування ми розмовляємо. Він мені розповідає, куди, що, вказує на мої помилки. І робимо висновки, щоб не повторювати їх, а йти далі і прогресувати.
Ну, головна вимога, яка у Валерія Вікторовича?
Головна вимога – це вигравати. Вигравати, очки, очки, готуємось до чемпіонату. Це дуже важливо, дуже важливий чемпіонат, да, це підготовка, потихеньку, потихеньку, але стартуємо 28 числа і саме головне, дуже підходимо відповідально до цієї гри.
Ну, від тренера чув компліменти або тільки зауваження зараз?
Ну, на даний момент тільки зауваження, зауваження, а потім вже, надіюсь, будуть компліменти. Надіюсь, що зауваження будуть перетворюватись на компліменти. І тільки на компліменти, а не знову зауваження і зауваження.
Рахунок не тисне такий з Інгульцем, з Олександрією. Чи це контрольні матчі, і так воно можна не сильно зосереджуватися на цьому?
Ну, як вам сказати? Звісно, підтискає це. Підтискає, звісно, але я розумію, що це збори, це підготовка, в цьому немає нічого страшного. Нова команда знову, новий тренер. Готуємось, готуємось. Надіюсь, що колектив буде сплочений і все в нас буде добре. Головне – це розуміти і використовувати всі свої качества на футбольному полі, щоб кожен використовував, і будемо йти до своєї мети.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Дуже класне інтерв'ю.
І вам дякую, дякую, гарного дня.